Футбольний огляд, футбольний прогноз. Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Не забувайте підписуватись на наш канал. Вподобайки, коментарі від вас. Найважливіша підтримка. Дякую. Понеділок, двадцять перше квітня. Кажуть, понеділок важкий день, але не для нас. У нас вихідних немає, ви знаєте, на MASTER-класі. Ми прогнозуємо щодня, а навіть іноді і щогодини. Вмощуйтесь зручненько, чотири матчі футбольних на понедільниковий вечір я підібрав для вас. Хочу поділитися своїми думками, варіантами прогнозів і заодне почути ваші в коментарях. Пишіть, буду чекати. Отже, Ла Ліга, Іспанія. ЖИРОНА-БЕТІС. Здавалося б, нібито грають такі міцні середнячки. Обидва клуби достойні один одного. За силою, за підбором гравців десь на одному рівні приблизно. Але останнім часом чомусь більше тішить успіхи Бетісу, ніж Жирони. Хоча і Жирона задніх не пасе. Я е, сподіваюся, що буде результативний, яскравий, повний подіями матч. І тому я саме в цьому матчі вибираю тотал більше двох з половиною. Хочеться, щоб відзначився е, забитим голом, принаймні, або, якщо не повезе забити, то щоб результативною передачею Віктор Циганков за Жирону. Будемо надіятись на це. І в цілому у мене прогноз на цей матч ЖИРОНА-БЕТІС більше двох з половиною. два нуль п'ятдесят шість коефіцієнт. Англійська прем'єр-ліга, ТОТТЕНХЕМ-НОТТІНГЕМ. Шпори проти лісників. Так, Ноттінгем знаходиться в таблиці вище, ніж Тоттенхем. Але дома в Лондоні Тоттенхем у себе на полі грає набагато сильніше, ніж в гостях, це зрозуміло. Багато хто напише, це не про англійську прем'єр-лігу. І, можливо, десь ви будете праві, але все одно я вважаю, як не крути, шпори дома не програють.
Навіть ось такому успішному Ноттінгему шпори не програють. Це перше. І по-друге, я не вірю, що тут буде нуль нуль і навіть що буде забито один гол. Як мінімум два голи. При тому, що Тоттенхем не програє. І тому мене досить влаштовує ось ці два параметри, об'єднані в один прогноз. Шпори не програють, і тотал буде більше один і п'ять. Коефіцієнт один вісімдесят два. Шпори з іксом і тотал більше одного з половиною. один вісімдесят два непоганий кеф, погодьтесь. І ще два матчі з серії А Італія. Тут так само, як і в Англії, тридцять третій тур в розгарі. У Іспанії, я забув в Ла Лізі сказати, там тридцять другий тур. А Англія і Італія тут уже тридцять третій за... завершується. Дженоа Лаціо і Парма Ювентус. У понеділок я вибираю і прогнозую. Дженоа дома не програють Лаціале один шістдесят шість. А що стосується матчу Парма-Ювентус, тут просто без коментарів. Сьогодні Парма ніяка, я вважаю. Ювентус повинен перемагати. Перемога Ювентуса оцінюється тис... е... тисячу, хотів сказати. Е, так, е, тисяча вісімсот сорок три, я округляю, один вісімдесят чотири. один вісімдесят чотири перемога Ювентусу. Друзі, у мене по прогнозам все. Не забуваємо підписуватись на наш канал. І пам'ятайте, ваші дорогоцінні вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка всьому нашому каналу. Дякую всім вам. Слава Україні! Скоріше нам перемоги над рашизмом. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Скріншоти по всім моїм прогнозам знаходяться в телеграм-каналі, і хто не любить слухати моїх довгих промов тут на ютубі, завітайте до нас в телеграм-канал, перший закріплений коментар під кожним з моїх відео. Посилання ось тут. Тут само, де і посилання на всі мої соціальні мережі. Ласкаво просимо. Дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під кожним з моїх відео. Користуйтесь. Всім добра, успіхів, до зустрічі, па-па.